Вітаю вас, дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Я вчора зайшла на свій бувший канал. Чому бувший? Він російськомовний, цей канал повністю україномовний. Створила його свідомо, тому що брала єдину рідну мову українську. Ну, я думаю, більшість мене розуміє і <clears throat> вважаю, що е, всі українці повинні розмовляти українською мовою і нема там ніяких але. От, е, але я не лише е, заради цього кажу, за свій старий канал, я просто зайшла, подивилась, який вже шлях пройшла у цій сфері езотерики, магії, оцих всіх таро-розкладів, відчуттів енергетичних людей. Вже дійсно я більше двадцяти років займаюсь магією, езотерикою, таро-розкладами. Щось раніше почалось, щось пізніше, щось навчилася, але для себе трохи відсторонила. На сьогодні займаюся таро, займаюся відливками, чистки також і, звісно ж, пошук зниклих людей під час війни. Це продивляюсь і в індивідуальному варіанті. Пишіть у Viber або Telegram, в кого таке трапилось. Все, що зможу, допоможу. Причому це я роблю без оплати. Нагадую, можливо, хтось не знає. Сьогодні ми дивимось на таку тему, його думки про тебе. Це для, ну, для дівчат, але можуть дивитись чоловіки. Щось своє ви обов'язково почуєте, якісь підказки для себе. І на дні колоди ми бачимо карта Сонця, це вже добре, так? Давайте дивитись. Перетасуємо колоду. І за цей час ви поки що сконцентруйтесь на собі і на своєму партнері, кого ви хочете думки продивитися. Давайте подумайте добряче про нього. Уявіть очі, уявіть вашу якусь зустріч бажану, ту, що була приємна. Якщо ви навіть зараз не спілкуєтесь, і буває і таке, то все одно уявляєте щось добре і хороше. І так ми дивимось. Давайте ви і він. Так? Що між вами зараз?
Так, його думки про вас, його відношення до вас. Так, давайте подивимось, які ви на сьогодні. Чекаєте або е, налаштовані на щось, на прийняття подарунків, можливо. Або ви е, потроху розпочинаєте якісь нові справи. Нові справи. Давайте трохи розкриємо, що це за нові справи. Ну, можливо, у коханні. Можливо, ви вже вважаєте, що е, достойні е, кохати, бути коханою, причому взаємним коханням. Гарна пара, двойка кубків. І вже, е, хто мене дивиться, якщо ще нема у вас сім'ї, то ви вже готові, готові, налаштовані на створення сімейних, саме сімейних стосунків, прочних, таких, які базуються на всьому, на достатку, на потужній матеріальній базі такій. Отакі у вас на сьогодні плани, мрії і, я думаю, і кроки ви вже такі робите. Хоч і повільно, але ви вже робите такі кроки. Ваш партнер, про кого ви тут думаєте? Ну, я можу е, подумати, що тут більшість чоловіків дивляться, бо тут ви це чоловік, а е, ваш партнер це ви про жінку якось думаєте. Але ж може бути і не так. Може бути просто, коли ми дивимось тут партнер-чоловік, то ви у нього просто в думках, і він про вас, до речі, вже думає як про свою дружину. Чомусь тут так. А ну давайте трохи розкриємо, а, що між вами на сьогодні. А між вами луна, так, місяць повна, не, повне якесь непорозуміння, якісь таємниці, щось є приховане, можливо, чого ви і не знаєте, і не здогадуєтесь. Його думки саме про вас. Він вважає вас самодостатньою, в ізобілі, яка живе, ні, ні в чому собі не відмовляє, дуже вродливою, все у вас квітне, грошики заробляються, птахи райські ось на, на руках ваших сидять. І що він, плани, дії, налаштований дуже рішуче щодо вас. Шестірка жезлів, хоче показати себе переможцем в ваших очах. Дум... Думок про вас дуже багато в цього, в цієї людини. Так, добре, давайте Тоді е, подивимось на таке запитання. Що він думав ось е, сьогодні вже про вас? Неважливо, коли ви дивитесь цей таро-розклад, просто от коли ви дивитесь сьогодні, що думає цей партнер про вас? Давайте подивимось. Вважаю, що ви майстер своєї справи. Чим би ви не займалися, вважаю, що у вас добре виходить, і ви на цьому і гроші можете заробити, і славу можете прославитися, так? І так, дивіться, ви видатна вже особистість якась, вважаю, так. І що дійсно з вами можна створити сім'ю, яка базується не лише на коханні, а й прочній матеріальній базі. От так от думає про вас ця людина. І він навіть вважає, <laughs> він вважає, що ви можете і йому допомогти стати таким, таким же, як і ви, ізобільним, самодостатнім. Так, бо ви а, ось переможеця, переможеця по життю, це для дівчаток. Ну, ви така особистість, знаєте, хм. Навіть цікаво з вами. Так, і ще й королева Пентаклів. Подивіться, вродлива, багата, вмієте заробити гроші, вмієте твердо стояти на ногах. І ви так, такий вираз обличчя, <laughs> подивіться, цікавий, правда? Такий, що ще від життя потрібно? У мене все є. От ви просто говорите, в мене все є. А, ну так, дивіться, випав і король Пентаклів. Ви кажете, якщо хочеш, будемо з тобою парою. Так, а що думає про це ваш партнер? Бо тут мені ваші думки показують. Ваш партнер думає, що ви в ньому не нуждаєтеся, не потребуєте його взагалі. Так, і йому від цього дуже важко, від цього, цих його думок, що він вважає, що вам навіть не потрібний, і він вагається. А він вагається що? Із-за чого? Що робити? Так, можливо, якісь, так, закохані, і він від кохання свого просто шаленіє. Він просто боїться в яких-то страхах, він хоче щось чітко вирішити для себе. Що саме? Чому, можливо, хтось зруйнував стосунки, чому ви зруйнували? Адже він такий, дивіться, як Лицар, лицар пентаклів, може і подарунки подарувати. Він вважає, що ви купаєтеся у коханні інших чоловіків. Ось так. Каже, я приїду і розберуся. Подивіться, король мечів і ось колесниця. Він каже, я приїду до тебе і розберуся з тим всім. Що він ще думає про вас? Ревнує, дуже сильно ревнує. Каже, я ось як яструб настигнутих суперників, а ви вже заморились його чекати. Просто ви вважаєте, що вже всі строки чекання закінчились, адже ви вогняна така запальна, ви як амазонка, ви рішуча і діяльна. І ну, це ваше життя, ви як вогонь, ви не можете сидіти на місці, просто все, що робити, це чекати. Ви так не можете. А він каже, я заробляю гроші, я працюю. І що він ще хотів би вам сказати і передати? Його думки про вас. Він каже, є бажання до тебе проявитися, бо до тебе є почуття і кохання. Дивіться, самі кубки. А ви начебто, дивіться, як відмовляєтеся. Кажете, все досить з мене вже твого кохання. А чому ви так проявляєтеся? Ви кажете, я вже вирішила піти від тебе, так? Ось о, королева мечів уже. Вже геть інші енергії, вже вороже налаштовані проти нього. Чому так? Чому так, скажіть мені? Тому що ви вже багато е, на цього людину, багато сподівань було на нього. Багато шансів, можливо, було втрачено. Так, так, розбите серце за втрачених шансів. Він втратив дуже багато шансів, ця людина, які могли. Так, він в трійки по легкості щось хотів. Життя – це свято для нього було. Ну, він так звик, він так звик, ця людина. Що ще? Так, ось по, по лицарю кубків він хотів би щось запропонувати вам, подарити дарунок. Але це пажик, це що, знову він незріла людина? Він каже, я буду боротися за тебе. Але знову ж таки пажик, подивіться, всі пажі вже вийшли. Пажик, коли ж він подорослішає, а? Він може так моложавитися, одягатися якось по-молодіжному. Але е, прив'язаність до вас дуже сильна і дуже потужна. І не дивлячись на те, що ви на відстані можете бути, він би хотів проявитися, він би хотів поспілкуватися з вами. Але він чомусь ховається, може ховатися, закривається.
Але плани його на майбутнє бути з вами у стабільних стосунках. Тут у дівчат можуть бути інтуїтивні здібності, але вам дуже важко від того, що чоловік так себе веде. А чому він так себе веде? І знову ж таки пажик, бо він ревнує, любить, ревнує, не хоче віддавати вас нікому. А які найближчі події? Щось він хитрить, можливо, скриває це, хоче обнулитись. Найближчі події які? Він повинен це пережити просто. Це все те, що він зараз відчуває, і обнулитися, і по колесу фортуни. Дивіться, коли зміниться луна, ваша сила та влада над ним візьме гору. Дивіться, і по карті Сонця, ну, чи якось він буде проявляти уже зрілість свою. Чому зрілість? Розвиток стосунків, от в чому зрілість. І не е, якимись там покараннями чи мечами, да, покарати за щось вас, а бо це шлях в нікуди. Це він тільки себе підвісить отак і все. А е, чим? Розвиток стосунків по коханню. Тоді тільки, ось, дивіться, дарувати почуття. Тільки тоді можна у щасливі стосунки увійти. Ніяк не в мечових енергіях, яких-то ревнощах чи агресії. Тим отакого щастя не добитись. Тільки е, щирими почуттями метелики так літають. Якщо ж є почуття, то потрібно відкриватися. Так, це іноді болісно відкрити справжні почуття, іноді емоції зашкалюють, але це потрібно, це потрібно заради щасливого майбутнього. Ось такі от думки у вашого партнера, тож пишіть, мої любі, як відіграється. З вами була я, Елеонора. До нових зустрічей!